Вітаю, любі малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у віконце щодня. Сьогодні наше заняття буде присвячене найдорожчій людині на світі. А от про кого саме? Відгадайте, будь ласка, загадку. Найдорожча, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Вірно, це наші любі мами. Подумайте і скажіть, як ми можемо назвати нашу маму? Так, малята, вірно, мама, мамочка, матінка, матуся, ненька. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для вас найближча, найдорожча, найкраща, наймиліша. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Мама найрідніша, найближча кожному із вас. Малята, а розкажіть ви мені про своїх матусь. Яка ваша мама? А де вона працює? Чим любить займатися вдома? Які улюблені страви готує? А ви завжди допомагаєте своїй мамі? Дітки, ви молодці, ви дуже багато знаєте про своїх мам. Не забувайте їм говорити гарні слова вранці, коли прокидаєтесь, ввечері і взагалі постійно. Мами є не тільки у людей, а й у тварин. У ягнятка вівця, у телятка корова, у курчаток курка, у цуценятка мама собака, у гусеняти гуска, у козеня коза, у поросяти свиня, Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. У світі все починається з мами. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко веселе, то й промінчики веселі. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей! До побачення!